Стало вже доброю традицією проводити різдвяні вечорниці у міському Палаці культури. Наша знімальна група переконалася, на це варто подивитися. Лозівчани, які збиралися на вечорниці, були в переважній більшості обізнані у народних традиціях.
Святкував з кутею, як треба. Одне, так сказати, ну, як би мовити, не гаразд, син не приїхав. Ну, це поправимо, не провіз вечерю. Ну, а так, все гаразд.
Це з давніх давен. Хоч і при совєтській власті, все одно ж ми відмічали. А зараз це ще ж більше.
Приехали братья, сестры из деревни, праздновали вместе. Вся семья за столом. Мы всегда собирались у бабушек, у дедушек в деревне за столом.
Обов'язково була кутя, і зустрічали всією родиною, зустрічали Різдво.
Із традиційною кутею, з родзинками та з медом зустрічала Різдво і режисер цього дійства Надія Старолатко.
Зійшла перша зірка, до мене прийшли колядники. Перші колядники в мене були з 12-ї школи учні. І хоч ця школа російська, але я повинна сказати подяку вчителям української мови та літератури. Вони так колядували на українській мові, що я плакала разом з ними. <clears throat> Чуть ці гроші їм не віддала, які були.
Щоб люди завжди знали, пам'ятали та шанували звичаї рідної землі. І організовує вона ось уже шостий рік поспіль такі цікаві дійства. Традиційно у них беруть участь народний хор «Заспів» під керівництвом Геннадія Савенка, фольклорний ансамбль «Україночка» та молодіжний театр «Світанок», художнім керівником яких і є сама Надія Петрівна. Ворожили, співали традиційні, старовинні колядки та пісні. Різдво – це величне свято.
Поздравляли всех жителей села с праздником. Они пели, танцевали. Была коза, обычно водили козу с собой, звезду такую большую делали, обычно рождественскую. Было очень громко все это.
В школе учились, знали, а сейчас уже как бы позабыли. Поэтому пришли вспомнить наши народные традиции.
Рождество Христово.
А что нужно в этот день делать?
Ідея така, щоб глядач був біля нас. Ми не хочемо, щоб він був у залі, щоб розділялися. А якщо вони сидять саме в цій кімнаті, де ми все це проводимо, то людина дійсно відчула, що вона побувала на різдвяному святі.
Мріє невгамовна пані Надія про організацію більш масштабного вуличного різдвяного гуляння. Є ідея показати, як усе було.
Щоб і ми зайшли в кошару, щоб ми і овечку побачили, щоб ми зайшли до хати і побачили, як що робити, щоб вся Лозова на площі нас бачила, щоб ми стояли отам на сцені, виконували колядки, щоб конкурс був різдвяних зірок, конкурс куті, конкурс вечері. От хочеться, щоб це було так. Я думаю, що ми обов'язково це виконаємо.
Такі свята наповнюють життя добрим змістом і дають позитивний поштовх на цілий рік. Христос народився. Славімо Його!
Наступного року ми будемо знову святкувати цей величний день за народними звичаями і вкотре слухати та заново відчувати стару як світ історію. Це все, що встигли підготувати на сьогодні. Та розвиток подій – це справа часу. Вже працюємо над новим випуском. Я ж прощаюся з вами до п'ятниці.